12 вересня, 12 енергія, енергія служіння і нового бачення. Про що вона нам сьогодні? Таке лозунгом є: ніколи не надавай послуги, якщо тебе про них не просять. Не пхайте свого носа, дайте людині можливість пройти власний урок, в принципі, за яким її душа сюди і прийшла. Оці наші допомагання тоді, коли нас не просять, ми, відповідно, вклинюємося в ту ситуацію, яку має вирішити ця людина. Не обесцінюйте і не думайте, що ви сильніші, чим той, хто напроти вас. Сьогодні, власне, про те, чи навчилися ми говорити «ні» в цьому житті, чи ми маємо тверду позицію і знаємо, чого ми хочемо, власне, ми чого хочемо, і чи граємо ми в цю гру під чужу дудку. Вона, власне, про те, щоб відпустити всі образи і вибрати, врешті-решт, себе. Отак от.